Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні ми продовжуємо з нашими демками. Сьогодні в нас Magic Caster буде першим. Попробуємо саме його. Так як, ну, багато людей казало, що класна гра. Що цікаво, по крайній мірі. WASD, ФСПРД, ну, стандарт, стандарт. Окей. Tutorial mode. You can practice drowning. Here, okay. You can equip spell wand pad here. Okay. You can upgrade spell here. You can get a new spell one pad here. Бляха, треба запам'ятати, що все треба. Окей. Press Q to activate spell. Добре. Окей. Drowning gesture consumes mana. When mana reaches limit, the player gets stunned. Вау, серйозно? А тут я нічого не зрозумів, що воно від мене хоче? Ну, так у мене немає мани. Draw against the puppet to attack. І то я маю чекати кулдауну стільки часу, та ви що, тут це і зовсім довбанулося? Так. Але я нічого не можу звідси взяти. Я якесь є нажав тільки що. What the fuck? <laughs> Що відбувається? Типу, я нажав ліву праву кнопку? Я не зрозумів зовсім, як працює атака, чесне слово вам скажу. What the fuck was that? А, тут малювати треба? От! Тут малювати треба. Тільки в мене мана дуже швидко закінчується. Так, тут мінусанули. Так, а як сюди стрільнути? От я потратив ману, окей. І знов потратив ману на те, щоб намалювати. Не зовсім просто розумію, бляха. Drowning can raise consumes mana. When mana reaches enough, the player gets stunned.
Вау, ну поки що то, чесно, трошки незрозуміло для мене, <laughs> як воно працює. Ну окей, туторіал якось з горем пополам я пройшов. Arena soon, shop. Окей, у нас є 1000 монет. Це нічого не можемо купити, там в повній грі тільки буде. Тут якийсь buff increase 10 movement speed to play for 10 seconds. Upgrading. У нас немає монеток, щоб апгрейдити. Equipment. Start event. У нас 3 хітпоінта, 8 move speed, dash cooldown 0.8, max mana 100, mana regen 20 і mana consume 50 за секунду. То, що я малюю, типу, за малювання. Save the realm. Давайте. Abandon first field. Clear 10 monsters. Плюс 1 health за 30 комбо. Reset skill cooldown for rapid combo. Монстри просто шкелетони. Ну, пішли, пішли. Типу, якщо розібратися, можливо, ну, і вправду буде цікава гра, просто, ну, блін, я не дуже привик до такого типу ігор. Що іменно. А, вон. Вот як воно працює. Типу, просто треба малювати те, що на них намальовано. Це я тупий. Так, що в нас похоже є? Окей. Так. Бляха, то не рахується? Ту сторону намалював. Мани нема, мани нема. Є, bitch. Так. Блін, а то реально цікаво, так от. Скоро комбо малювати. Baby! Так, окей, next. Підемо на next, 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 next. Що нам покажуть? Вау, тут шипи вже тепер є. 15 монстрів зачистити. Так, що у нас два таких є. Мана. Ух! А! <laughs> Мана закінчується. Вальнем по комусь.
О, хуяк я їх покарав. Так, окей, next, next. Що там запропонують нам? 18 монстрів. У нас 850 голди і 5 токенів. Ух, йоп, ух, йоп. Так, мінусанули, добре. Токен. О, ні-ні-ні, оцього хлопця треба в першу чергу мінусувати. О, shit. Так, отак, отак. О, бляха. Покарані. Ха-ха-ха. Фух. Тут, бляха, треба дивитися, коротше, скільки появляється з однакою полоскою і таких вбивати в першу чергу. Але сама штука, ну, типу, перше було незрозуміло, але далі, ну, типу, цікавенько, цікавенько. Типу, треба дуже швидко реагувати на то, які ці ти бачиш. Так от. Оцей знак, цей знак. Так, окей. А! Застанеться собака! У мене закінчилось дуже швидко. Так, окей. Так вам. Так вам. Поп-поп-поп-поп-поп. Фух! Це вже було складніше. Я одну душу тільки получив. Це душі ти токені другі називають. Вау, а де якийсь магазик? Чи то, типу, тільки коли від'їжджаєш, можна щось купити? Та блін. А! Зараза. А ту зарахувати. Мани мало. Ух, сам підставився то.
Йоп. Ладно, так зробимо. Fuck, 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 fuck. Ні! Я від'їхав так. Окей. Подивимося гом, типу, і тепер тільки можна купляти. Тобто я на цій площадці буду появлятися кожного разу. Щоб щось собі заапгрейдити, я так поняв. Arena, training. Ніби Wand краще, бляха. Так, Wand. Окей, increase mana плюс 100, оце багацько. Типу, краще pet. Давайте. Ultimate Dash. Ні! Game slow time 0,5 for 3 секунди. Типу, ну такі цікавенькі бафи, цікавенькі дебафи. Що у нас по часу 11 хвилин, то можемо ще один, в принципі. Хоча, напевно, перейдемо до наступного. Я думаю, всім зрозуміло, в чому саме полягає суть ігри, і тут контенту не так багато є, типу, в нас тут обмежений дуже контент. Ігра непогана, чесно скажу, досить цікаво, от механіка працює, то що ти маєш малювати і дивитись по сторонам, зразу, щоб тебе нічого не влетіло, що я не зміг по факту зробити. Ми з вами не прощаємося, ми переходимо до наступної гри. Побачимося в наступному відео.